Дозакрити вже подію для наглядності. Гадаю, зараз цією приманкою загадковою подія і закриється. Спробувати зекономити наживки. Не знаю, правильно, неправильно. На третій спробувати це зробити. Можливо, щось додам. Дивлюся, конкуренти, суперники нас
I found your shadow in the corner last night.
в події закрилися виклики.
The clock hands tremble, but
Загадково Пінагор
still lingers in
закрився. Білуга зараз закриється. Ці ще так залишилися. Зараз кількістю білуги
the weight of
закрию подію.
burns like the sun.
Як буде третє відпрацьовувати.
I'm lost in the
Перше закидання і третє відпрацювала, гадаю, на супер.
Wind hums low like it's morning dew. Each note it carries cuts my
Якщо б так би завжди такі показники були, я б іншого б і не шукав вище.
like you and me on sides on my heartstrings,
Вже й цього достатньо. Абсолютно.
one by one.
Щоб кількістю забрати.
Thread pulled loose by what you've done. The weight of longing burns like the sun. Oh, I'm lost
Навіть знову на Балтійське море впало.
we become.
Інколи щастить.
Stitch the pieces, but the seams don't hold. Your love's a melody that's bitter and cold. I drink the silence like it's
Легендарна, як завжди, з цього пакета падає така собі.
every drop reminds me you're no longer
Майже.
Oh, my
Гадаю, цю можна витягати.
unraveled one by one.
Мені вже потрібна кількість, а не якість. Ні, дві зірок так справи не підуть. 54.
The weight of longing
Дуже малі показники.
burns like the sun.
54. Ще й так.
Lost in the ashes.
Третя наживка. Гадаю, зараз якісь налаштування в грі, скоріше за все. Тому воно так якось саме так відбувається. 52. Мало. 54 було дуже мало, а 52 так тим паче.
Whispered secrets,
Хоча, можливо, і 12 зірками вже закрито.
every breath I take,
Можливо.
it aches for you.
Це ж також посилювачі зливаються.
Once gold now fades to blue. Oh, the night knows
Чим далі, чим більше шукаєш, тим більше посилювачів.
my tears.
Знову цей
Hymn to all
пакет на вибір.
I'm a ghost in the echo, fading spark, lost in the shadows of my heart. I gave you my soul, left it bare and wide.
Тайвань.
Held it close,
Якась відносно нова, мабуть, була. Восьмий рівень ще до сих пір.
it won't let me sleep in the dark where the pain
Мавританія. Ні, краще на обмін виберу.
sorrow, it drinks my tears. A hollow hymn to all my fears.
I'm a ghost in the echo, fading spark,
Давай, гра. Кількістю мені.
lost in the shadows of my heart.
Дай. 53.
Clock's hands are
12 зірок. Підозрюю.
mock my despair. Every
12, так.
reminds me you're
Хотів сказати, це всі нагороди були. <laughs> 20 сонар.
from the ashes.
20 сонару. Реальна нагорода не краща.
With the scars of a love that
Суперники починають 54. Також 12, здається, зірок.
drinks my tears. A hollow hand to all my
На цей раз вже малий. Це щоб я багато не балакав. Гра мені каже: "Діма, ти сильно багато недовольний грою".
Lost in the shadows of my
Згоден. Також ловив себе на цьому. Але з іншого боку, ну мені про щось потрібно базікати. Я ж не можу мовчати. <laughs> Тому змушений розхваляти гру, то взагалі було помилково. А і так занадто багато кажу, коли кажу, що це краща гра в світі. <laughs> Краща гра в світі.
Stealing the night.
Ця подія нам досить така добре нагород нам насипала. Ну, звісно, в кого приманка прокачана і хто може взяти рекорд, як вони пишуть, для найкращих. 7200. То так, нагорода трохи так, я гадаю, гравців порадувала ця подія.
A tender flame.
Якщо вони будуть кожного дня ставити подібну подію, буде досить так
Calling my name.
добре.
Guitar sighs, a blue jean
51. Суперзаряд. 55. Добре, візьму 55.
touched with pain.
Нічого собі, 55 і все одно 12 зірок. Да. Дивлюся, мені залишилося зовсім трішки вже. І заберу останню. Більше виконувати нічого не буду. Кількістю тільки заберу і все. Все остальне це не буду виконувати, бо це ляже хто зна скільки посилювачів. Тут, можливо, ще. Але гадаю, щоб особисто мені отримати ці нагороди, цю і цю, то ляже більше посилювачів, ніж я отримаю від того прибутку. Тому то вже таке.
Your voice a song. In this moment,
56 потрібно брати. Навіть без суперзаряда рекорд більший на пару К, ніж з суперзарядом. Дивлюся, сьогодні відносно так падає непогано посилювач. Можливо, потрібно наловити цих приманок. Але гадаю, краще їх залишити на майбутні події. Гадаю, краще так зроблю, ніж буду. Тож не факт, що посилювачі впадуть з нагород. Падає і всяка ерунда. Третє. Знову посилювач. В події жем обміняв на посилювач. 57 без суперзаряду. Гадаю, зараз в грі накручено щось. Отримаю останню. Це була моя ціль. За рейтинг я змагатися не буду. Мені він зовсім не потрібний. 5 зірок на вибір. Острови хороша вудка, але гадаю, Балтійська. Потрібно брати Балтійське. Як завжди, тут зараз нападає всякий дріб'язок. Жетони супер.
Можу вже прокачати на 7 рівень, але гадаю, не буду качати. Знову падають жетони. Добре. Я задоволений самим результатом. Але 6 КЖ злити на це я не знаю. Надіюся, можливо, хоча б відіб'ється в наступних загадкових подіях на цій локації. На цих локаціях. Але не факт. Не факт, вони будуть скоро. Гадаю, вони будуть дуже не скоро наступного разу тут. Це, скоріше за все, тут наскільки давно не було цих загадкових подій, тому мені так нападало багато їх. А це як? Нам сьогодні дають два автомата? Буває навіть три автомата, колись, пам'ятаю, було звичайного. Це вони додатковий дали на загадкову подію. Один звичайний, мабуть, я так підозрюю, рідкісний. Це вони на додаткову подію зробили. А цей на основну подію зробили. Так, прокрутить VIP. Пощастить, не пощастить. Більше всього падає на спеціальну. У мене приманок, як я казав, наживок точніше, на спеціально більше всього. Ще раз спробувати своє щастя. Не зайшло воно мені сьогодні в автоматі. Так, я все зробив. Наче все. В квесті позбирав пляшки, побомжував, намагався зробити поєдинки, але дивлюся, зараз там така боротьба відбувається страшна. Або щоб закрити саме квест, або щось інше, не знаю. Там зараз з усіма посилювачами. Для чого це так робити? Витрачатися? Тут нема ж ніякого часового виміру, коли це виконувати. Але там зараз відбувається жах. Всім дякую. Хорошим людям бажаю, як завжди, всього тільки хорошого.